Дівчата, давайте поцікавимося сьогоднішньою пресою. Цимбалюк зробила тату хною заради свого хлопця. Це правда, Іночка? Тихо, тихо, я читаю. Инночка хотела сделать что-нибудь женственное, в то же время знаковое. И с местом а, м, татушки она определилась почти сразу, а вот с картинкой было сложнее. Іночка, ну якщо ти тут сидиш, показуй, будь ласка, нам, хоча б нам. Так?
Я просто старалась выбрать как можно приличное место больше, как ее разместить правильно.
Так.
Сейчас ее уже нет.
Та спеціально одягнула таку сукню, щоб мене побачити.
Увы, она... Да нет, там ничего уже нет. Она уже давным-давно...
А де то місце? Покажи, будь ласка.
Это шея, затылок.
Ну, ми можемо, до речі, тут подивитися в секреті.
А, ну тобто ми тут, да. А що за знак?
Это иероглиф, который означает слово «любовь».
Слухай, мені подобається, можна на два тижні отак зробити татушку і бути на вістрі подій.
Да. Причем экспериментировать, потому что настоящую тату я не готова делать никогда.
Ні-ні, не треба,
Не хочу.
Чому це?
не треба.
Чому це?
Ну, как-то ставить какие-то знаки на своем теле, мне кажется, уже человеческое тело настолько гармонично и самодостаточно, что ничего...
Про це ми, до речі, ще можемо поговорити в окремій програмі.
Да.
А ми вже говорили.
А, а... Оля, но меня переполняют эмоции после вчерашнего вечера.
Да, сонечко, і мене також. Галюня, на жаль, не було.
Потому что мы лично своими глазами видели звезду мирового кинематографа Алена Делона
Да.
Боже, я вам заздрю,
вчера на сцене.
Боже, Лен.
дівчата, я вам заздрю.
Вот.
Давайте йому поаплодуємо, хай він почує.
Оля, Оля даже смогла с ним сфотографироваться, стояла в километровой очереди, но дождалась.
Так? Таке, таке буває, дівчата. Він десять років тому приїздив на Україну і а, приймав участь у акції «Міс Європа». Я вручала цю корону, і я сфотографувалась тоді з ним, але плівку витягли його, його охорона. Уявляєте, який був розпач у мене і сльози.
А цього разу?
Пройшло десять років, всього разу я досягла своєї мети. Я нарешті маю,
Браво,
Поздравляю тебя, Оля.
маю фото з Делоном.
браво, браво.
Газета «Уикенд», кстати, пишет, что актер у нас остался ненадолго. В принципе, сегодня утром он уже улетел, поэтому мы успели, Оля.
До речі, він сказав зі сцени на телезірці, що він хотів би залишитись в Україні, споглядаючи на наших жінок.
А що він міг, міг сказати ще?
Он очень себя раскованно вел, и мне было приятно, несмотря на его такой солидный возраст, он вел себя как мальчишка на сцене.
А до речі, до віку, дівчата, якщо от газета «Блік» для жінок...
А що ви читаєте? Ось що вам треба читати, Галюня.
Ні, мені це ні, не хочу, не хочу, Оля, ще не хочу.
Галюня, ну як же? Будущим мамочкам.
Ні, та ні, я ще, ще тільки майбутнє, ще три місяці в мене є, <laughs> почекайте. От «Блік» для жінок пише, що для того, щоб виглядати завжди гарно, е, тобто бути в формі, для цього потрібно меньше спишь, больше весишь, надо больше спать.
Угу.
Если ты не досыпаешь,
Подожди, подожди, получается, меньше спишь,
Давайте запам'ятаємо.
больше весишь, да.
больше весишь.
Если ты не досыпаешь, у тебя снижается уровень гормона, который стимулирует обмен веществ и уменьшает чувство голода.
А що ж тоді нам робити? Ми вчора після фуршету о котрій прийшли, Цимбалюк, десь о другій ночі.
Олечка, мы, значит, уже набрали как минимум пятьсот граммов.
Так, дівчата, так, а тому що сп...
Є небезпека.
спати треба сім з половиною — вісім годин на добу для дорослої людини. А до речі, ви знаєте, що може жінку е, зробити гарного зранку, якщо вона не доспала якихось там
Да.
А що? А що, дорога?
дві-три години?
Це ароматерапія. Ти збираєшся на роботу, зажигаєш аромалампу, декілька крапель, наприклад, цитрусових ароматів, і ти як огірок, так.
М. І ти як огірок. Ти як огірок. Прекрасно.
Подивіться на мене, сьогодні спала дві години.
Дівчата, а ви знаєте, що Коко Шанель казала, що у жінки без парфумів немає майбутнього.
Шикарно, браво, выглядишь замечательно, Галя.
От уявляєте собі?
Супер.
От, Іночка, скажи, будь ласка, скільки в твоїй сумочці парфумів?
Геніальна жінка.
Ну, зазвичай.
У меня сумочка такая тяжелая, что если я еще там буду носить какие-то бутылочки, у меня просто рука отвалится. А дома у меня большой выбор парфюмов.
Ні, а я з собою захопила. Ну, просто зараз немає сумки.
Да, но слава, слава богу, сейчас есть маленькие упаковочки, которые позволяют пользоваться фактически в течение дня.
А пробнички з собою носиш, так?
Ну, ну не, не про.
А до речі, Палома Пікассо казала, що парфуми – це автограф особистості.
О, дівчата, яка у нас сьогодні тема?
О!
Тобто це дуже важливо, які парфуми.
Отже, як обрати свій аромат? Сьогодні поговоримо якраз на цю тему. Це легко бути жінкою. чотири вісім три сорок чотири два нуль, код Києва нуль сорок чотири. Телефонуйте і доєднуйтесь до нашої розмови.
Да, сегодня достаточно интересная тема, потому что а, бывают такие парфюмы, которые просто раздражают. Вот я, бывает, наношу на себя какой-то аромат. А, да, в течение дня у меня вплоть до того, что и голова начинает болеть, и плохо себя чувствую.
Удушливий какой-то, да? Галюня, а ти, до речі, от е, сьогодні на такому вже строку вагітності тебе щось дратує інколи? От раніше тобі подобалось, а зараз ти сприймаєш це як дійсно дуже неприємний аромат.
Ну, якщо стосовно ароматів, то я завжди була вибаглива до ароматів. І навіть якщо в мене зараз нюх не дуже сильно, але я...
Але ти сильними користуєшся. Я помітила, що ти так проходиш і після...
Я так.
А говорят же, что во время беременности, наоборот, обоняние увеличивается.
Ну, бачиш, я якась не така. Ні, ти знаєш, я цікавилася, чому, наприклад, мені казали, що я користуюся здебільшого парфумами, які е, вибирають, обирають собі жінки вже більш старшого віку. А виявляється, що це ще вибирають жінки такі важкі аромати, коли вони сильні особистості.
А давайте запитаємо нашого гостя, які він аромати обирає. Отже, ми представляємо вам під ваші оплески заслуженого артиста України, лауреата чисельних музичних конкурсів Лері Вінна.
Доброго ранку!
Лері,
Доброе,
Доброе утро!
привіт!
доброе утро.
Расскажи нам, пожалуйста.
Вы попали по адресу практически, потому что когда я выбираю ароматы, то есть это, знаешь, называется до холодного пота на зеркале я могу, то есть это делать, и то есть вокруг меня уже, меня уже знают, если я пришел выбирать
Ага.
Ну, вже війнуло, ми вже чуємо.
аромат, это долго, спокойно, <laughs> в самом деле, то есть.
А на женщине тебе нравится естественный аромат женщины или все-таки правильно подобранный парфюм?
Я, честно, вот все, что связано с женщинами, мне нравится вот естественно, да, то есть как бы вот все, все аксессуары, вся одежда, все ароматы, это все создано только для того, чтобы потом это все снять, смыть и, э, собственно...
Ну, прекрасно,
<laughs>
Дорваться!
прекрасно.
Ми працюємо у прямому ефірі, номер студії чотири вісім три чотири чотири два нуль. Телефонуйте, будь ласка, сьогодні говоримо про парфуми, як їх правильно обирати.
А вже й телефонують. Так, вже телефонують.
Алло, ми вас слухаємо.
Алло, доброго ранку.
Э, Доброе утро.
Доброго.
Доброе.
Иночка сказала, что, что э, у нее не всегда хорошее настроение от запаха. Кстати, это Ира с, с города Кривой Рог, но, которая она восхищается всегда Ольгой Сумской и всеми остальными.
Дуже приємно.
Дякую.
Вот.
Дуже приємно.
Я хочу сказать, Иночка, что, оказывается, духи, вот э, теплые запахи, они э, давление понижают,
Спасибо, Ирина.
Ага.
а холодные запахи, тип, типа там ванили, они повышают. Вот поэтому получается, что это нужно учитывать.
А що, є проблеми з тиском?
Спасибо большое.
Дякуємо.
А я знаю, спасибо большое.
Дякуємо за пораду. Дякуємо.
Вот вам подарок от Первого национального за такой хороший совет, потому что а, я, например, не знала, у меня по жизни повышенное давление, и вот видите, как...
Боже, про, про який тиск ще ти говориш,
То, то,
Ну вот просто такое у меня...
господи?
чекайте, а ще раз, тобто важкі аромати вони понижують?
Э, сладкий, по-моему, да, ароматы понижает?
Ну, солодкі вони і
Да,
Хто
є.
да, да.
запам'ятав, Лері, хто запам'ятав?
Как ванна, теплая ванна давление понижает, холодная повышает. Вот с запахами та же история.
Да, свежий, да.
Вообще, если говорить об ароматах, нужно очень осторожно, то есть э, вообще эту тему затрагивать, потому что из всех органов чувств, да, которых у нас известно, то есть пять, да, ну там шестое еще есть, как бы у некоторых.
Угу. Да.
Так вот, обоняние стоит, по большому счету, на первом месте. Причем обоняние прямиком на подсознание работает. То есть если там зрение, слух, осязание, то есть оно проходит через, через мозг, да, то есть мы успеваем проанализировать, то есть что мы трогаем, что мы видим, что мы слышим, то обоняние прямо на подсознание, на подкорку туда работает.
Ну, не просто так был написан бестселлер «Парфюмер».
У этих самых, у ацтеков, у инков, у них же был ритуал, да, то есть как бы э, обряд посвящения воинов, то есть как, когда молодой человек становился воином, то есть до этого времени, то есть э, в племени ему в, в моменты, когда он испытывал эйфорию, да, какую-то, то есть там, ну, детскую радость там, и так далее, когда количество эндорфинов выбрасывалось огромное в кровь, ему давали определенные ароматы э, в этот момент, э, то есть понюхать, да, закрепляли вот такой устойчивый как бы рефлекс, а потом в тот момент, когда он становился воином, ему на, на, на шею цепляли амулет с этим ароматом.
Да. Слухай, яка цікава інформація, нехай послухають наші.
Да, и, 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 то есть в ситуации, когда он получал там раны в бою и так далее, истекал кровью, он просто, то есть достаточно было ему понюхать вот этот вот э, амулет с этим запахом детства, то есть как бы, и то есть такое количество эндорфинов выбрасывалось в кровь, что он мог, то есть там, ну, выживаемость, выживаемость организма возрастала.
Идти до победы.
То есть.
Напевно, е, <laughs> дякую за таку цікаву інформацію. Напевно, німецькі парфумери е, вивели такий аромат перед Новим роком, е, який, е, який пахне сечею, кров'ю та потом. І це став
Боже, що це
Ой.
дуже модний аромат перед Новим роком.
таке?
Ой.
А, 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 а у Англії, наприклад, зробили аромати з запахом сиру Рокфор. От французи стверджують, що він має пахнути чистими жіночими ніжками. А взагалі, здебільшого, він пахне чоловічими шкарпетками, <laughs> не чистими.
Ну, зараз же ж модно, модно же, феромони. Я, я особисто не, трошки не, не, не розумію цих запахів.
А от е, Квіткові аромати, вони майже всім подобаються.
А от квіткові.
І винайшли їх перші, це європейці, а французи зробили з них культ. Давайте
Угу.
А знаете, почему, почему во Франции
подивимося про це.
Аромати завжди були певним таїнством, а жінки – справжніми жрицями ароматів. Одягаючи парфуми, іноді прикриваючи ними немов маскою свої справжні наміри, ми за допомогою аромату створюємо атмосферу навколо себе, викликаємо потрібні нам асоціації у протилежної статі. Пам'ятайте, аромати вас роблять найбажанішою, тому що парфуми народжуються із легкого подиху квітів, з їхньої ефемерної душі. Можливо, саме тому їх і називають парфуми, а скільки компліментів.